Момент істини, чи буде тягнути фарбопульт акумуляторний резинову фарбу. Пробуємо. Наляв ще, не- дивіться, форсунка чистенька, ще не пробував. Перший раз пробую. Я вместе з вами. А що? А нема нічого. А о, пішло. А ну. Ну таке щось, да? Це, це я скажу так, це издевательство, да, ним красити ось так. Воно дуже, дуже густа фарба виходить. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, чи можна розводити е, резинову фарбу. Там в інструкції написано п'ять відсотків, не більше п'яти відсотків, е, не більше п'яти відсотків води додати. Чи можна її більше розвести? Бо я її вже розвів плюс п'ятнадцять відсотків води. Чи можна ще більше розвести і чи буде воно нормально потім триматися? Хто знає, напишіть, будь ласка.